Чому опозиція зразу по завершенню роботи Центрвиборчкому не оголосила про спробу створення більшості довкола себе? У вас вже є союз Батьківщини і Свободи, Удар фактично став з вами поряд. Чому ви не проголосили те саме, що зробив Азаров, запрошення самовисуванців до створення більшості?
Ну, ви знаєте, у нас адекватні політики в нашій команді, і ми, в принципі, вміємо нормально рахувати. Реальна кількість мандатів разом з мажоритарниками, які готові бути в команді, яка протистоїть тоталітарному режиму в Україні, вона, на жаль, не дотягує до більшості. Це є реалії. І ті, хто називав, ті, хто, можна я завершу?
А скільки приблизно? Ви ж точно знаєте.
Ті, хто називав себе самовисуванцями, ми, коли виступали перед виборцями на зборах, на мітингах, ми завжди говорили: друзі, нема, на жаль, зараз самовисуванців. Є або представники «Батьківщини», представники опозиції, або є приховані представники влади, які називають себе самовисуванцями, якимись іншими назвами інших політичних сил. Але вони чітко будуть працювати в фарватері Партії регіонів.